План перемоги направлений на посилення України і не є пропозицією проведення перемовин з Р Ф. Про це в інтерв'ю виданню Times of India заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, виконання пунктів цього плану є передумовою, оскільки задля досягнення результату за стіл перемовин Україна має сісти сильною.
План перемоги не є темою перемовин з Російською Федерацією. І дуже часто ми плутаємо. Навіть план перемоги не є майданчиком для реакції країн, всіх країн світу. План перемоги – це план посилення України зараз і сьогодні. Посилення. Посилення України перед тим, як мати ті чи інші формати дипломатичні, ті чи інші формати перемовин, той чи інший саміт миру. Все це перед цим, щоб Україна була сильною. І тому і звернення з цим планом перемоги саме до тих країн, які готові посилити Україну.
Глава держави також пояснив, що Україна не наполягає на швидкому прийнятті до лав Північно-Атлантичного альянсу. Для нас на даному етапі важливо отримати запрошення на вступ до НАТО, щоб потім в майбутньому ніхто не змінював своєї позиції і був послідовним, щоб все було не тільки на словах, а щоб все було на папері, фундаментально та юридично, зазначив президент України. Під час інтерв'ю глава держави також повідомив дані про втрати Р Ф. За його інформацією, втрати Росії на війні становлять майже шістсот п'ятдесят тисяч осіб пораненими та вбитими. Президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради пропозиції про продовження воєнного стану і загальної мобілізації до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з поданими законопроектами, він пропонує продовжити дію воєнного стану та загальну мобілізацію до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У разі ухвалення це стане тринадцятим продовженням воєнного стану та мобілізації від початку широкомасштабного вторгнення Р Ф. Як відомо, минулого разу рішення про продовження воєнного стану та мобілізації було ухвалено влітку. Згідно з проголосованими та підписаними документами, запроваджено воєнний стан та введено загальну мобілізацію до дев'ятого листопада. Нагадаємо, що воєнний стан передбачає надання органам державної влади, військовому командуванню, військовим адміністраціям та органам місцевого самоврядування повноважень, необхідних для відвернення загрози та відбивання агресії. На цьому тижні стало відомо, що в рамках плану перемоги Україна просила С Ш А забезпечити країну далекобійними крилатими ракетами «Томагавк». Спочатку про це написала газета «Нью-Йорк Таймс», а згодом підтвердив президент Володимир Зеленський, принагідно зауваживши, що це була конфіденційна інформація, яку партнери мали б зберегти в секреті.
Так чи інакше, позитивної відповіді на цю пропозицію поки немає. За словами президента України, партнери вважають розміщення тих самих томагавк не елементом стримування, на чому наполягаємо ми, а ескалації. Варто нагадати, що подібна ситуація вже була в історії. У вісімдесятих роках ХХ сторіччя в Західній Німеччині були встановлені п'ятдесят п'ять американських ракет «Першинг-два». Це було зроблено для стримування ес ер ес ер. Наша військова потужність – це передумова миру. Давайте чітко пояснимо, ми утримуємо цю силу зі сподіванням, що її ніколи не доведеться використовувати, казав тодішній президент С Ш А Рональд Рейган. І він не вважав це ані перетином червоних ліній, ані ескалацією відносин з ворогом, розуміючи, що сила – це єдиний аргумент, який сприймає ворог. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський відвідав частини і підрозділи, які беруть участь в оборонній операції у Запорізькій області. На цій частині фронту тривають бойові дії різної інтенсивності. Ворог застосовує штурмову та бомбардувальну авіацію, дрони всіх типів у поєднанні з вогнем артилерії та мінометів. У таких умовах наше головне завдання – посилити оборону військ на найбільш складних ділянках фронту та забезпечити максимальну стійкість лінії оборони, написав генерал Сирський. Під час роботи на Запоріжжі головнокомандувач зе ес у зустрівся з командирами бригад, з якими була детально проаналізована обстановка в районах бойових дій, стан забезпечення підрозділів боєприпасами, Бе Пе Ел А та засобами РЕБ. Особливу увагу приділили підготовці до оборонних дій в осінньо-зимовий період. Були вжиті заходи для забезпечення підрозділів додатковою кількістю озброєння, техніки та усім необхідним. Дякую нашим воїнам за героїзм, стійкість та хоробрість. Важливо знищувати окупанта максимально, підсумував головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Стабілізаційні медичні пункти підрозділів, які перебувають у районах ведення бойових дій, будуть посилені фаховим медичним персоналом. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. З метою максимального збереження життя українських військовослужбовців головнокомандувачем Збройних сил України ухвалено рішення посилити фаховим медичним персоналом медичні служби, які надають медичну допомогу нашим пораненим воїнам у зоні бойових дій. Зокрема, стабілізаційні пункти військових частин і підрозділів. Для цього буде задіяно медичний персонал із закладів охорони здоров'я, госпітальної ланки, медичних сил Збройних сил України. Йдеться в повідомленні Генштабу. Там нагадали, що посилення частин, які безпосередньо ведуть бойові дії фаховим медичним персоналом, відбувається за запитом командирів бойових військових частин. При цьому військових медиків не переводять у піхоту, вони і далі працюватимуть за своїм безпосереднім фахом.
Лікаря не можна вивчити за місяць. Такий фахівець повинен мати відповідний рівень освіти і професійного досвіду. Оскільки бойові дії зараз характеризуються високою інтенсивністю, в бойових частинах є потреба у таких спеціалістах. Бойові бригади і надалі посилюватимуться фаховим медичним персоналом для збереження життя і здоров'я наших захисників та захисниць, наголосили в Генштабі Зе Се У. Україна перевиконала план виготовлення Бе Пе Ел А, вже виробивши їх більше одного мільйона одиниць, повідомили в Міністерстві оборони України. Нагадаємо, що в грудні дві тисячі двадцять третього року під час підсумкової прес-конференції президент України Володимир Зеленський заявив наступне.
Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде.
Як повідомили в Міністерстві оборони, станом на зараз вже виготовлено один мільйон двісті вісімдесят тисяч безпілотників. За десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року Міноборони спільно з Мінцифрою законтрактували один мільйон шістсот тисяч безпілотників різних типів на загальну суму понад сто чотирнадцять мільярдів гривень. Із цього обсягу постачальниками вже виконано замовлення на один мільйон двісті вісімдесят тисяч Бе Пе Ел А вартістю понад вісімдесят один мільярд гривень. Водночас до кінця року заплановано поставку ще трьохсот шістдесяти шести тисяч дев'ятсот сорока одиниць дронів, повідомили в оборонному відомстві. Серед поставлених безпілотників є широкий спектр моделей, зокрема глибинні ударні дрони, еф пі ві «Камікадзе», розвідувальні коптери типу «Мавік», ударні коптери та розвідувальні літаки. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів телефонну розмову з командувачем Збройних сил С Ш А в Європі генералом Крістофером Каволі. Головною темою їх розмови стала поточна ситуація на фронті, де росіянці, використовуючи кількісну перевагу в особовому складі і техніці, продовжують інтенсивні штурмові дії на декількох напрямках. Наразі вздовж усієї лінії фронту тривають важкі бої високої інтенсивності. Саме тому у розмові з генералом Каволі вкотре наголосив на важливості посилення військово-технічної підтримки Збройних сил України, розповів головнокомандувач Зе Се У. Генерал Сирський та генерал Каволі також обмінялися думками щодо невідкладного та жорсткого реагування міжнародного співтовариства на залучення північно-корейського військового контингенту до бойових дій на стороні Москви. Ситуація на лінії бойового зіткнення залишається напруженою. Українські захисники продовжують активно протидіяти російському агресору, завдаючи йому втрат у живій силі та техніці.
За цими рядками, якими час від часу починається щоденне зведення Генерального штабу, стоїть важка праця наших захисників та захисниць. Ворог, використовуючи кількісну перевагу, намагається захопити якомога більше української землі. І в протистоянні йому немає неважливих дій. Планування операцій, безпека військових, збільшення власних спроможностей по виробництву зброї, підтримка з боку союзників. Все це є елементами українського протистояння Росії, яке має завершитися нашою перемогою і покаранням агресора. Президент України Володимир Зеленський заявив, що російська армія вже використовує північнокорейських солдатів на території України. Про це він сказав під час підсумкової прес-конференції після саміту Україна-Північна Європа.
Ну, спершу про північно-корейських солдатів і офіцерів.
Soldiers and officers, they have both. They have both already on Russian territory.
Вони мають і тих, і тих. Ті, і ті вже на території Росії, і тих, і тих вже використовують і на нашій території.
And they will use it both. They will use it on our territory. three thousand already on the territory of Russia.
Три тисячі.
three thousand of North Korean soldiers.
Три тисячі північно-корейських вояків.
We think the information from our intelligence, uh, we think that they will have twelve thousand.
Ми гадаємо, що інформація нашої розвідки доцільна і правдива, і тоді вони мають невдовзі матимуть дванадцять тисяч.
This soon. I mean soon. It's not about years or months. It's soon.
І це має статися досить скоро, не років чи місяців навіть питання.
So that is the first. Uh, of course, it's escalation and uh, how we can, uh, sometimes I'm very surprised how, how our big partners, big strategic partners say that we should not cross red lines and escalate.
Безумовно, це ескалація. І дійсно інколи викликає подив, коли наші великі стратегічні партнери кажуть, не варто переходити червоні лінії, не варто ескалацію таку запускати.
We think that Russia uh, does it itself. So about North Korea and then Iran.
Тим часом південнокорейське інформагентство Йонхеп повідомило, що військові К Н Д Р, включаючи генералів, схоже, вже знаходяться в зоні бойових дій російсько-української війни. Про це представники Національної розвідувальної служби Південної Кореї повідомили своїм законодавцям під час закритого засідання парламентського комітету з розвідки. Мобілізація військ Північної Кореї до Росії триває. Ми перевіряємо можливість розгортання частин північнокорейських військових, включаючи високопоставлених військових на передовій. Цитує інформагенція розвідників. У Національній розвідувальній службі Південної Кореї також повідомили, що російські військові намагаються навчити північнокорейських солдатів російським військовим термінам. Таких слів вони визначили більше сотні. Між тим, відзначають розвідники, процес мовного злагодження відбувається складно і подолати у спілкуванні мовний бар'єр не вдається. Згідно доповіді Національної розвідувальної служби Південної Кореї, в числі північнокорейських військових, які прибули до Росії, знаходиться заступник начальника Генштабу К Н Д Р генерал-полковник Кім Йон Бок. Він є наближеним до диктатора Кім Чен Іна військовим, завдяки чому в цій місії має особливий статус, повідомляє інформагенція Йонхеп.
Розвідка Південної Кореї вважає, що саме він буде керувати деякими операціями на фронті, оскільки вже має такий досвід. В минулому він командував одинадцятим так званим штурмовим корпусом, на основі якого згодом сформували війська спецпризначення К Н Д Р. Зараз, за їх інформацією, заступник начальника Генерального штабу Корейської народної армії рухається до лінії фронту. Проте командування дванадцятьма тисячами військових зазвичай покладають на військових нижчого рівня, нагадують українські аналітики з видання Defense Express. Вони припускають, що генералів К Н Д Р взагалі можуть не допустити до командування, а головна мета їх присутності – переймати практичний досвід російських окупантів, який знадобиться К Н Д Р під час протистояння з Південною Кореєю. І такий обсяг інформації для Пхеньяна більш ніж важливий, бо збройні сили країни існують у вакуумі. Водночас від російського військового командування можливо перейняти абсолютно всі підходи, які ідеально накладаються на реалії К Н Д Р: використання масованого артилерійського вогню, мінімалістична механізація та постійні хвилі штурмовиків на позиції противника, який значно менший за чисельністю, припускають у Defense Express. Урядова делегація з Південної Кореї взяла участь у засіданні Північно-Атлантичної ради НАТО, де обговорила ситуацію з відправкою на російсько-українську війну військовослужбовців із К Н Д Р. На нараду також було запрошено представників інших країн-партнерів НАТО в Індо-Тихоокеанському регіоні, зокрема Японії, Австралії та Нової Зеландії. Напередодні засідання південнокорейська інформагенція Йонхеп повідомляла, що делегація з Південної Кореї також планувала обговорити з представниками НАТО подальшу підтримку України в протистоянні російській агресії. Зокрема, як писала агенція, мова може йти про відрядження групи південнокорейських посадовців для моніторингу дій військових з К Н Д Р. У разі, якщо таку групу буде відправлено, вона може зайнятися вивченням тактики північнокорейських військових. До неї також можуть бути включені фахівці з психологічної війни, які могли б закликати солдатів з К Н Д Р здаватися. Також ці південнокорейські фахівці потенційно можуть брати участь у допитах північнокорейських полонених. Україна готує запит до Сеулу про надання зброї та чекає на приїзд групи фахівців, яких Південна Корея вирішила направити до нас після того, як стало відомо про перекидання військового контингенту Північної Кореї на російсько-українську війну. Про це в інтерв'ю південнокорейському телеканалу K B S розповів президент України Володимир Зеленський.
Ми з задоволенням за поглиблені відносини між нами і Південною Кореєю. Ми би дуже хотіли допомогу в противопові... з вашого досвіду протиповітряної обороні. Ми б дуже хотіли так само продовжувати працювати в оборонно-промисловому комплексі. Я вважаю, що це абсолютно справедливо.
Північна Корея допомагає артилерією і ракетами Росії. І я думаю, що це в ваших же інтересах, щоб ми були посилені і допомогою вашої країни, і таким чином а, також ви отримаєте відповідний досвід в цій війні. Я маю на увазі, аналізуючи, наприклад, як ваші системи протиповітряної оборони працюють проти ракет Північної Кореї, проти ракет Російської Федерації.
Тим часом Сполучені Штати і союзники по НАТО мають розглянути можливість атакувати військових К Н Д Р. Це думка голови комітету з розвідки Палати представників С Ш А конгресмена Майка Тернера. Я вважаю, що Сполучені Штати і союзники по НАТО повинні серйозно обговорити і розглянути можливість нападу безпосередньо на північно-корейські війська, якщо вони є в Україні і які атакують її. Північно-корейським військам не місце в Європі, вони не мають нападати на європейську країну. І я вважаю, що в інтересах НАТО та Сполучених Штатів як члена НАТО, щоб азійські, північно-корейські комуністичні війська не марширували до європейської країни та не нападали на неї. Цитує Майка Тернера «Голос Америки». Глава Конгресового комітету з розвідки наголосив, що рішення про атаку на північно-корейські війська не мусить бути обов'язково ухвалене, але, на його думку, обґрунтовану дискусію на цю тему потрібно провести. Раніше Майк Тернер написав відкритого листа до адміністрації президента С Ш А Джо Байдена, у якому він назвав участь військ К Н Д Р у війні Росії проти України надзвичайною ескалацією. Північна Корея провела випробування нової міжконтинентальної балістичної ракети, яка призначена для доставки ядерних зарядів. Наразі тип та назва ракети невідомі. Пуск був зафіксований тридцять першого жовтня близько опівночі за київським часом з району Пхеньяну у напрямі Японського моря. За даними Сеулу та Токіо, які були оголошені представниками оборонних відомств країн, під час польоту ракета піднялась на рекордну висоту у сім тисяч кілометрів та впала на захід від острова Окуширі, що поряд із Хоккайдо. Політ тривав вісімдесят шість хвилин. Враховуючи траєкторію польоту ракети під час випробувань, аналітики вирахували, що при її запуску за звичайною траєкторією дальність ракети становитиме понад сімнадцять тисяч кілометрів. Українські аналітики з видання Defense Express схиляються до того, що це була твердопаливна ракета нового типу або модернізація ракети «Хвасонг вісімнадцять». Вперше про неї стало відомо у дві тисячі двадцять першому році, а перший політ «Хвасонг вісімнадцять» здійснила тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Загалом було здійснено три успішних пуски цієї ракети поспіль. Варто зауважити, що для досягнення Нью-Йорка з К Н Д Р ракеті необхідно мати дальність до одинадцяти тисяч кілометрів. Щодо умовної цілі в Європі, то від Пхеньяну до її крайньої точки, Лісабону, десять тисяч кілометрів.
Північна Корея не тільки навчається у Росії тактики ведення бою. ка ен де ер запозичує у ер еф стратегію поведінки по відношенню до світу. Саме відсутність швидкої та потужної відповіді західних країн на перекидання Північною Кореєю військового контингенту можна пояснити демонстративне випробування ними балістичної ракети, яка може донести ядерний заряд до США. Як згодом з'ясувалося, ця ракета, яка отримала назву «Хвасонг дев'ятнадцять», має пряме відношення до ер еф. Після того, як Пхеньян опублікував звіт про її пуск, аналітики прийшли до висновку, що це скопійована російська ракета «Ярс». Тож Пхеньян промацує межі можливого і до тих пір, поки не отримує гідної відповіді, буде нахабніти все більше, створюючи все більше загроз. І мова може йти вже не тільки про географічних сусідів ка ен де ер, Південну Корею. Сховатися від ракетоносія, який летить на сімнадцять тисяч кілометрів, буде важко навіть тим, хто зараз почуває себе в безпеці за океаном. У ніч на двадцять шосте жовтня Ізраїль завдав удару по Ірану. Так Тель-Авів відповів на ракетний обстріл, який був завданий Тегераном першого жовтня. В операції, що відбувалася на відстані приблизно тисяча шістсот кілометрів від Ізраїлю, брали участь сто сорок літаків, зокрема винищувачі, заправники та розвідувальні літаки. Іран намагається применшити наслідки цієї атаки, заявляючи, що вона завдала лише обмеженої шкоди. Між тим, медіа та спостерігачі повідомляють про великі втрати, зокрема у інфраструктурі. Так, за інформацією New York Times, були знищені іранські системи протиповітряної оборони, призначені для захисту кількох ключових нафтопереробних і нафтохімічних підприємств, а також системи, які охороняють велике газове родовище та важливий порт на півдні країни. У свою чергу, видання Axios пише, що ця атака призвела до виведення з ладу ключового елемента іранської програми виробництва балістичних ракет. Згідно їх інформації, Ізраїль атакував дванадцять так званих планетарних змішувачів, які використовуються для виробництва твердого пального для балістичних ракет великої дальності і які є ключовими для іранського ракетного арсеналу. Це обладнання є високотехнологічним і таким, яке Іран не може виробляти самостійно і вимушений імпортувати з Китаю. За даними аналітиків, відновлення змішувачів може зайняти принаймні рік. У відповідь на атаку двадцять шостого жовтня Тегеран планує використати всі наявні інструменти. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Ірану Есмаїл Багаї, повідомляє Reuters. Що це за інструменти, в ем зе ес Ірану не уточнюють.
Ізраїль розглядає угоду, яка передбачає припинення вогню в Лівані та виведення бойовиків Хезболи від кордону. Про це повідомляє Bloomberg. За інформацією видання, прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху провів нараду зі своїми помічниками, під час якої була обговорена пропозиція США щодо припинення вогню у Лівані. Цей план передбачає припинення вогню на шістдесят діб. За цей час посередники між Ізраїлем та Ліваном мають виробити довгострокову мирну угоду щодо виведення бойовиків Хезболи з прикордонної зони, збільшення кількості миротворців ООН у Лівані та напрацювати механізми примусу, які б зробили неможливими постачання бойовикам Хезболи зброї з Ірану. Фактично мова йде про виконання резолюції Ради безпеки ООН номер сімнадцять нуль один, яка була прийнята ще у дві тисячі шостому році. В ній дев'ятнадцять пунктів, головним з яких є повне припинення бойових дій між Хезболою та Ізраїлем. Прем'єр-міністр Лівану Наджиб Мікаті вже заявив, що є проблиск надії, що припинення вогню може бути досягнуто протягом декількох днів. Між тим, Хезбола ще не продемонструвала зацікавленості в цій пропозиції. Наїм Касем, новий лідер бойовиків, у телевізійному зверненні заявив, що вони можуть вести війну з Ізраїлем ще багато місяців, якщо не довше. Процес політичного врегулювання війни на Близькому Сході, і не тільки там, поставлений на паузу. Світ в очікуванні виборів президента у США. В той же час передумови для її завершення готуються. Як мінімум, там є зрозуміла послідовність дій, яка почне реалізовуватися в разі тимчасового припинення бойових дій за участі Ізраїлю. Складність ситуації з Ліваном полягає в тому, що цивільна влада цієї країни не самостійна в прийнятті рішень і має координувати свої дії з бойовиками Хезболи. А ті, в свою чергу, залежні від Ірану військово, ідеологічно та фінансово. Тому так довго там і відбуваються перемовини, які час від часу підкріплюються ракетними обстрілами. Міністерство оборони продовжує оцифровувати процеси, розвиваючи «Армія Плюс», щоб кожен військовослужбовець отримував послуги від держави просто, зручно та без зайвих клопотів. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Відтепер в оновленому застосунку «Армія Плюс» доступні п'ять нових електронних рапортів. Довідка форми п'ять про проходження військової служби – це один з найбільш потрібних документів, необхідний для отримання гарантованих державою виплат. Рапорт на виїзд за межі гарнізону, на звільнення від виконання службових обов'язків за станом здоров'я в разі необхідності лікування, рапорт на виплату одноразової грошової допомоги після укладання першого контракту для служби З С У та рапорт на відпустку після звільнення з полону, якщо військовослужбовець вирішить продовжити службу в З С У. У Фейсбуці міністр оборони Рустем Умєров повідомив про ще одне цифрове нововведення. Кабінет міністрів України затвердив зміни для посилення військового обліку та створення єдиної електронної системи для обміну даними між Т Ц К, та правоохоронними органами. Тепер територіальні центри комплектування, ес бе у, розвідувальні органи та Нацполіція обмінюватимуться даними через електронну систему. Це дасть змогу правоохоронцям швидко і ефективно отримувати інформацію про порушників і доставляти їх до Те Це Ка або відповідних органів, повідомив міністр оборони України, додавши, що це рішення про відновлення справедливості щодо тих, хто сумлінно виконує свій обов'язок перед батьківщиною, і що нові правила посилять нашу обороноздатність, роблячи армію сильнішою, а військовий облік більш прозорим. Міністр оборони України Рустем Умєров повідомив про ще один крок у спрощенні звітування за майно для військових. Відтепер, після служби, мають бути повернені лише бронежилет і каска. Спальники, каремати, фляги та інші речі залишатимуться у бійців. Їм більше не доведеться думати про їх здачу, написав міністр оборони на своїй сторінці у Фейсбук, додавши, що ці зміни впроваджені відповідним наказом Міноборони. Цих змін дуже чекали наші воїни. Вони мають фокусуватися на бойових завданнях, а нове обмундирування ми завжди надамо, додав Рустем Умєров. Міністерство оборони запустило тестування онлайн оформлення відстрочки від мобілізації у застосунку «Резерв Плюс» для багатодітних батьків, людей з інвалідністю, студентів і аспірантів. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. За її словами, ці функції вже були протестовані внутрішніми ресурсами і тепер настав час перевірити функціонал із користувачами «Резерв Плюс», які відносяться до відповідних категорій. Тож, у тестуванні можуть брати участь багатодітні батьки, що мають від трьох неповнолітніх дітей в одному шлюбі, люди з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення, та студенти і аспіранти, які здобувають послідовну освіту.
Запуск відстрочок – це один із наших пріоритетів. Ми розуміємо, що ця функція поліпшить життя наших громадян. Вона фактично призведе до того, що громадяни не потребуватимуть офлайн-візиту, стояння в чергах і витрачання часу. Оскільки людям буде дана можливість зайти в декілька кліків в застосунок, надіслати запит і вже за лічені хвилини, якщо інформація про цей статус підтверджується в інших реєстрах, відстрочка підвантажується прямо в застосунок, в електронний військово-обліковий документ.
За словами Катерини Черногоренко, зараз в міністерстві працюють над тим, щоб поступово додавати всі інші типи відстрочок, щоб всі категорії військовозобов'язаних, які мають на неї право, могли оформити її онлайн. «Резерв Плюс» розвивається як повноцінна альтернатива Те Це Ка. Це буде онлайн Те Це Ка. І згодом всі сервіси, які надає Те Це Ка, будуть доступними в мобільному застосунку, додала заступниця міністра оборони з питань цифровізації.
До нововведень, які мають полегшити життя військовослужбовців, варто додати ще одне рішення Кабінету міністрів. Уряд затвердив порядок речового, медичного, психологічного та соціального забезпечення військовослужбовців з урахуванням потреб жінок і чоловіків, який був розроблений Міноборони. Зокрема, він передбачає надання форми та спорядження з урахуванням антропометричних даних військовослужбовців, забезпечення засобами особистої гігієни та вдосконалення проведення щорічних медичних обстежень. Також документ визначає порядок надання психологічної підтримки військовослужбовцям, які зазнали впливу стрес-факторів у бойових умовах. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.